П'ятьох колишніх беркутівців. Їх підозрюють у розстрілі на Інститутській сорока восьми активістів Євромайдану. Сторона захисту сьогодні хоче використати свій головний козир. Свідчення надасть сам Віктор Янукович. І Святошинський, і Ростовський суди витратили не один тиждень, аби організувати допит у форматі відеозв'язку.
Все перевірили технічно. Державною судовою адміністрацією України забезпечено всі, все для того, щоб не було ані збоїв, ані, ані перебоїв в роботі. Тобто ми повністю готові.
Хоч краєм ока глянути на екс-гаранта не терпиться усім присутнім. Для більшості частини журналістів виділили окреме приміщення. Чим ближче початок засідання, тим гарячіше стає біля основної зали. Паралельно пристрасті почали кипіти і під стінами Лук'янівського СІЗО. Сюди прийшли десятки активістів із прапорами правого сектору. Саме звідси на слухання мають вести п'ятьох підозрюваних.
Беркут, який був на Майдані, який вбивав людей, його хочуть випустити. Ми проти цього. Ми не хочемо, щоб вони виїжджали в цей суд. Якийсь суд незрозумілий.
Люди блокують ворота, але обіцяють, пропустять усіх, крім колишніх спецпризначенців.
Є інформація, що сьогодні вони можуть бути випущені, ну, що їх можуть випустити на волю, цих беркутівців. Ми тут, щоб не допустити цього.
Поліція на все реагує доволі спокійно, протестувальників не чіпають.
Янукович уже достатньо спровокував крові та бід в Україні. М В С не буде брати участі у черговій провокації московської маріонетки і вступати у силовий конфлікт із протестувальниками. Тим більше, що точка зору і мотиви цих людей нам зрозумілі, і багато у чому ми їх поділяємо.
Ну а поки в Ростові до обласного суду, як і обіцяв, приїжджає Віктор Янукович. Завчасно, о тринадцятій за київським часом він уже готовий відповідати на запитання. Допитувати його, а ще колишнього командувача внутрішніх військ М В С Станіслава Шуляка, мають як свідків. Після майже трьох років переховування в Росії Янукович починає майже ідеальною українською.
Дякую за можливість висловити свою точку зору. Ну, перш за все, ми дійсно, це моя власна ініціатива.
Та до допиту так і не доходить. У залі досі немає підозрюваних. Із СІЗО їх не випустили. Проводити слухання без них закон забороняє.
Тільки з засобів масової інформації нам відомо, що заблоковано виїзд з слідчого ізолятора і немає можливості конвойній службі доставити обвинувачених в зал судового засідання.
А от із зв'язком і дійсно проблем немає. Техніка не підводить. Судді український та російський вільно спілкуються між собою. Обидва розуміють, засідання доведеться перенести. Вирішують на коли.
Если в течение сегодняшнего рабочего дня у вас будет возможность, мы рады будем продолжить рассмотрение данного поручения и оказать вам правовую помощь.
Головуючий суддя Сергій Дячук менш оптимістичний, пропонує провести засідання наступного тижня. Обидва суди йдуть на перерву. За півгодини поновлюють зв'язок по скайпу.
Суд, порадившись на місці, ухвалив оголосити, відкласти дане судове засідання, яке проводиться в порядку реалізації запиту про надання міжнародної допомоги, на тринадцяту годину за київським часом двадцять восьмого листопада дві тисячі шістнадцятого року.
Такому рішенню Віктор Янукович не зрадів. Мовляв, дуже хотів надати свідчення, та духом екс-гарант не падає.
Це моє особисте рішення, зацікавлений встановленні.